Термін «Велика вітчизняна війна» – ідеологічне кліше, яке створили у Радянському Союзі, щоб наголосити на великій війні всього радянського народу проти німецько-гітлерівських військ. Насправді такий єдиний порив перебільшений. Для багатьох союзних республік, зокрема й України, це не завжди була війна за свою вітчизну. В Україні подіям Другої світової війни передувало десятиліття репресій, голодомор, великий терор, під час яких сталінський режим винищив мільйони людей. Багато хто сприймав початок німецько-радянської війни як можливість звільнення від сталінізму. Масова здача у полон солдатів і офіцерів Червоної армії також засвідчила, сотні тисяч радянських громадян не були готові воювати за Сталіна і не сприймали війну як вітчизняну. Чимало мешканців радянських республік не усвідомлювали загрози нацизму. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина була союзником ес ер ес ер, і комуністична пропаганда постійно наголошувала на дружбі та відсутності суперечностей між двома режимами. Тому концепція Великої Вітчизняної знадобилася, щоб прикрити факти попередньої співпраці двох тоталітарних режимів. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина та Радянський Союз підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Його відкрита частина гарантувала взаємний нейтралітет ес ер ес ер та Німеччини. Але в секретному протоколі було розписано, як Радянський Союз і Третій Райх домовилися поділити на сфери впливу низку країн Європи. Далі, до тисяча дев'ятсот сорок першого року, вони діяли як союзники. Вже у перший день війни, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, німецька авіація бомбила Львів, а ес ер ес ер надавав у розпорядження Німеччини мінську радіостанцію, яка виконувала роль радіомаяка для бомбардувальників. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія перетнула східний кордон Польщі. Фактично це було вступом Радянського Союзу у Другу світову війну на боці нацистської Німеччини. Вони разом роззброювали польські частини, поступалися одне одному захопленими територіями і навіть провели спільний радянсько-нацистський військовий парад у Бресті.
Kommandierenden Generale der deutschen und sowjetrussischen Truppen nahmen gemeinsam den Vorbeimarsch ihrer Formationen ab.
Адептам Великої Вітчизняної пропонується спрощена чорно-біла картинка, де ес ер ес ер – безумовні сили добра, а його супротивники – втілення світового зла. Дійсність була значно складнішою. Саму назву Вітчизняної ес ер ес ер запозичив у царської Росії. Так називалась переможна війна тисяча вісімсот дванадцятого року над військами Наполеона.
Крім усього, С Р С Р хотів бути єдиним переможцем у цій війні. Спроби приватизації росіянами перемоги можна бачити дотепер. Пам'ятаймо, Велика Вітчизняна війна – це ідеологічно забарвлена і з наукової точки зору не зовсім коректна назва для німецько-радянської війни. Пильнуйте, адже це найменування є продовженням радянського міфу про війну, який досі використовує Російська Федерація, щоб зберегти ідеологічний вплив на пострадянські країни.